У Варшаві презентували книгу Маріуша Сави «Кулі як зернятка вервиці», яка розповідає про злочин у селі Сагринь на Холмщині на початку березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. За різними даними, тоді загинуло від вісімсот до тисяча двохсот сорока мирних жителів, українців, які були громадянами Польщі. Нападники підрозділи армії Крайової разом із батальйонами хлопськими, польськими партизанськими силами атакували одночасно десяток українських сіл, найбільшим серед яких було село Сагринь. Серед загиблих переважно жінки та діти. Іза Хруслінська, польська публіцистка та дослідниця, разом з автором книги намагалася з'ясувати, де саме поховані невинні жертви, бо досі, за її словами, не існує офіційного місця поховання сотень убитих.
Cmentarz, który jest w tej chwili od dwa tysiące siódmego albo ósmego roku na starym cmentarzu w Sahryniu, bo on był jeszcze z dziewiętnastego wieku.
Цвинтар у Сагрині, який існує нині, було впорядковано лише у дві тисячі сьомому чи дві тисячі восьмому році на місці старого кладовища, що існувало ще із дев'ятнадцятого століття.
Wówczas wysiłkiem Ukrainy, a nie wysiłkiem Polski, zostały postawione groby.
Ініціатива з його відновлення, як зазначає Маріуш Сава, походила з українського боку, не польського. Саме завдяки зусиллям України було впорядковано могили та створено меморіал, де поховано значну кількість жертв.
Jest coś w rodzaju takiego memoriału upamiętniającego i tam zostały pochowane znaczna część ofiar tych osób, które zginęły w samym Sahryniu.
Мешканці Сагрині, які загинули під час масової акції дев'ятого-десятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Natomiast, o czym pisze też Mariusz Sawa w tej książce,
Разом із тим, частину загиблих, як пише Сава, так ніколи й не було перепоховано.
pewna część ofiar została pochowana tam, gdzie została zabita, na polach, na podwórku po prostu.
Їх поховали там, де вони впали, у полях, на власних подвір'ях. Ексгумація тіл так і не відбулася, ймовірно, тепер це вже майже неможливо.
Nigdy nie robiono ekshumacji tych osób. Zresztą pewno i w tej chwili to